До мене стучались у двері, я не відкрила, тепер мені страшно. Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Я нещодавно передивлялася четверту серію і дещо зрозуміла. Коли я робила реакцію на четверту і п'яту частини, у мене там такі теорії були щодо того, що хтось підставив Чупарського і що той в голограмі його. Але я не раз, коли заходила на канал Animarody, бачила, що там буде якась серія, пов'язана з а, подорожами у часі. Серія, яка називається «Назад до нормального». Зрозуміло, що це відсилка назад у майбутнє, і навіть по обкладинці теж. Я придивлялась четверту серію нещодавно. Я думаю, у цій серії вони потраплять у минуле. І ось це якраз момент, де Остап е, забруднить килим е, Роми. Це буде якраз дійсно Остап, але з майбутнього. І так само у попередній серії е, був момент, де чорна машина врізалась в автобус. І я думаю, що це теж можуть бути вони з майбутнього. Це мої передбачення.
Я був звичайним солдатом, допоки не знайшов скриню древніх скіфів.
Одразу двохсоті. О боже, Пупкін.
Знищити українську силу.
Без пупка.
Будь-який гідний українець постане на моє місце.
Хм.
Сержант Українська сила вже у кіно.
Ти глянь, має бути бомбезне кіно, сходимо завтра.
Ем, слухай, тут дехто мене вже запросив сходити на цей фільм.
Я щось не допер, це що за херня така, бро?
Так, гаразд. Це дівчина, і ми поки що лише гуляємо і все. Тож.
Чувак, а ну зупинися. Ти ж відчуваєш, як затягує френдзоною.
Що? Та з чого ти взяв?
Бо ти дієш неправильно. Добре, що у тебе є я. Слухай сюди, для того, щоб вона бачила у тобі мужика, ти маєш приїхати у кіно на своїй тачці.
Та ну, Андрюх, походу, це якийсь стереотип.
Не хочеш слухати моїх порад? То готуйся підставляти плече, в яке вона буде плакати, розповідаючи про свого хлопця з великим прутнем.
Ні, чувак, це фігня, і я впевнений, що я їй подобаюсь.
Ага, ті, хто в френдзоні, думають так само.
Хм.
Он диви на лютеція. Пф, хлопцю світить прожити усе життя у чиїйсь френдзоні та померти незайманим. Жалюгідне видовище. Лютецію, що це було?
Я вирішив, що поки що мені зарано мати дівчину.
Що? Слухай, тобі тато не казав, що брехати погано.
Я не брешу.
Господи Ісусе, я не вірю в це! Це ж неможливо! Як? Як, чорт забирай, я тебе питаю?
Чого ти волаєш?
Виявилося, безхребетний лютецій зумів комусь вдути. Б Б К має стосунки на відстані з моїм братом. Ості з кимось активно переписується вночі. Вироби сповіщення, бо це дратує. А я, хлопець привабливий
Ой, я колись пам'ятаю, мені прийшлося ночувати з людиною, у якої стоять ці сповіщення. Вони гучні. Як же це мене дратувало.
скандинавської зовнішності, змушений вдовільнятися титулом найшвидшої руки університету.
Спробуй змінити стиль і почни з зачіски.
Біжу і падаю. Волосся – це частина мого образу могутнього вікінга, воно недоторкане.
Пізнаю ці
Куди? Один мій улюблений персонаж збив іншого улюбленого персонажа.
погляди. Погляди бідності.
Крута тачка.
Ви нагадуєте мені аборигенів, які вперше побачили сучасні технології.
Ну, раз ти такий величний і все таке, то скажи, навіщо ти ходиш до університету?
Це те, про що я казала у попередньому випуску і на четверту серію, по-моєму, теж.
Е, бо я так хочу. Все.
О, бо я так хочу. <laughs> Хочу бачити Остапа.
Гуляй, у мене важливі справи. І не торкайся мого авто своїми брудними руками.
М?
Мушу визнати, тачка бомбезна. Якби Руденко не був таким придурком, я би з ним точно замотила.
Ти чув? Алісі подобається тачка, які ще потрібні докази.
Тож ми купуємо тачку.
З біса так, чувак.
Активація Магнавольт.
Я ж казав, не торкайся мого авто!
Університет Чупарського.
Угу. І вони куплять машину часу. Круто. Помий мене або спали до біса.
Ну як?
Просто зізнайся, з якого музею ти викрав цей брухт.
Один з моїх братів погодився віддати свою тачку. Звісно, в обмін на нашу річну стипендію.
А, ну ти б у нього ще чарівні боби взяв замість цього.
Ну, деякі чарівні зерна він мені пропонував. Але це на випадок, якщо ми захочемо політати.
О, ні, коли він у нас був останнього разу, я просто випив чаю, а потім шукав платформу дев'ять і три чверті.
Ото була ржака. А тепер прокачаємо нашу тачку як у ен еф ес! Гаразд, план Б.
Привіт, лютецій.
Лютецій краш.
Слухай, тату, а пам'ятаєш двигун часового прискорення?
Так, гарна була розробка.
Цей, а можна, можна я гляну на креслення?
А? Навіщо?
Просто я хочу зрозуміти, як він працює. Розумієш, я хочу бути як ти.
Обіцяю, я не буду його створювати. Е.
Угу,
Я, звісно, уявляв її як Делоріан або таксі з фільму «Таксі», але тут головне, що в неї під капотом.
А що робить цей двигун часового прискорення?
Подорожі у часі, це ж очевидно, що у тебе за тупі питання?
Ну добре, тоді, як і домовлялися, спершу ти запрошуєш Алісу, а потім тачка моя.
Угу. Ну, об'єктивно, ну, виглядає непогано.
Тому я вважаю, варто сходити на сержант Українська сила. Що за відстійний драндулет?
Ага.
Спасибі, ми самі її збирали.
Ніби трансформер трахнув тачку містера Біна.
Цей драндулет, дай Боже, ми встановили сюди купу наукової фігні, тож ми буквально дамо копняка Ейнштейну і його теорії відносності.
Що ж, успіхів, а ми йдемо на фільм.
Стопе, хочете трошки подорожі у часі?
Не дуже.
Ні-а.
Що, я запевняю, що ми це його можемо... Ми можемо дістати Йо-Йо Гелаксі.
Йо-Йо Гелаксі під кришечкою.
Ти серйозно?
Його можна було виграти тільки в дев'яностих.
Тому я готовий закластися, що я повернуся в минуле та дістану для тебе таке рідкісне Йо-Йо Гелаксі, і мені достатньо п'яти хвилин.
Гаразд, великий перцю, але якщо ти не зможеш, то...
Ви поголите свої голови на лисо.
О, так.
Та ну це якось надто жорстко, моє волосся то святе.
Тоді ми просто гаємо час. Ходімо, ББК.
Стопе, я не я, якщо не йду на ризик.
А я ні, бо я якось втратив момент, коли це мало хоч якийсь сенс для мене.
Якщо я його дістану, то ти не відморозишся і сходиш зі мною у кіно.
Чверть фільму.
Половина.
Ти платиш.
Половину попкорну і півколи.
А, це буде довго. Ти йдеш на весь фільм, а ти все оплачуєш.
Згоди.
Згода.
Йо-йо Гелаксі? Та з чого ти взагалі взяв, що нам вдасться повернутися у часі?
Ну, тому що це винахід професора.
Зібране із брухту за кресленнями, в яких фіг розберешся. Та якщо воно не вибухне, це вже, вважай, пощастило.
Якщо справа стосується вразити дівчину, я ризикну, навіть якщо є стовідсотковий шанс загинути.
Слухай, я знаєш, я тут подумав, і я взагалі не хочу тут бути.
Ти краще приготуйся, бо зараз будуть відсилки до «Назад у майбутнє».
Ні, я серйозно, я хочу вийти.
Уже пізно.
Куда це ми полетіли?
Гальмуй!
Ну що ж, ми ще навіть встигаємо на фільм.
Фух, я ще живий?
Слухай, як думаєш, який це час?
Ну, інтернет каже, що ми там, де й були.
Яке розчарування.
Але мушу визнати, що це було доволі круто.
Ага, кльово. Давай п'ять, бро!
А, що за херня?
Що? От халепа.
Жах.
Неймовірно. Кажете, ви потрапили у просторову аномалію, яка потім раптово зникла?
І не залишила жодного сліду.
Приголомшливо.
Ми теж в захваті, але як це могло з нами статися?
Вам версію з усіма науковими термінами чи просту, бо ви їх не зрозумієте?
Просту.
Просто.
Якимось чином аномалія змусила коливатися ваші атоми, і за рахунок цього вони пройшли повз один одного, але потім накопичилась статична енергія, яка не дає вам розірватися.
А можна ще
Це як в Steven Universe. А... Там, коротше. Це як Steven, це як Steven Universe, там був один момент схожий.
простішу версію.
А це ж можна якось виправити?
Це так схоже на ефект від мого двигуна часового прискорення заряджених частинок.
Часового прискорення заряджених частинок?
Він повертає у часі?
З якого дива, повернення у часі неможливі, а мій двигун змінював властивості
Тобто моя теорія, яку я сказала на початку, її не буде.
атомів та зв'язок із темною матерією. Словом, доведеться почекати декілька днів, щоб я розібрався у цьому. Або тижнів.
<laughs> Провалились крізь текстури?
Вирішили скріпити своє кохання буквально?
Невже Ості знайшов кротовину, яка виходить з дупи Андрія?
Ха-ха-ха, дуже смішно!
Ми купили вам машинки для стрижки.
Полегше, не можна таке показувати моєму волоссю.
Взагалі-то тут форс-мажор, так що давайте іншим разом.
О, ні, ми закладалися з вами. Йо-йо немає, тож ми маємо отримати свою винагороду.
Стоп, а взагалі-то ми його дістали, просто виникли деякі проблеми з гальмуванням.
Це так не працює. Давай нам докази.
Та без питань його лежать в авто.
Серйозно?
Постривайте!
Ух ти ж, блядь.
Тобто вони не виконали певну дію, яку гарантували виконати, і тепер мають отримати приниження, яке було узгоджене заздалегідь?
Ти не знаєш, що таке битись об заклад?
Звісно, знаю.
О, господи, схоже, ми навчили диявола ще одному способу творити зло. Е?
От гівнюки!
Що ти задумав?
Зміню налаштування і спробуємо усе виправити.
Що? Ні, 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 я проти.
Ти що, хочеш так і лишитися?
Ні, але я не хочу, щоб стало гірше.
Усе буде добре, не парся, чуваче.
Не парся? Та почни ти думати головою, ти не знаєш, що воно зробить з нами цього разу.
А знаєш що?
Що?
Полетіли.
Дивись, спрацювало!
Не вірю. М?
От бачиш, і жодного професора не треба.
Просто пощастило.
А тепер вони перемістилися в часі.
Д- якого?
Ні. <laughs>
Ми домовилися, так що підставляй свою гриву.
Та відвалити це найпрекрасніша частина мого тіла після прутня!
То який сенс був взагалі закладатися?
Ніби б ти пішла зі мною у кіно.
Звісно, пішла би. Правила є правила.
Ти так кажеш, бо ти виграла!
О, то я все-таки виграла.
Алло?
Привіт, Ості. То ми йдемо сьогодні на фільм.
Так, звісно, усе в силі. Я заїду за тобою.
О, гаразд.
Заїду.
Зробила все, що могла.
Яка ж ти сильна!
Це просто ти, слабак!
Знаєш, якщо дивитися збоку, то майже не видно.
Я тебе так вибрию, що волосся відросте в наступному житті!
Хм.
Відстій, як декан випиває ультранадміцну
Що нам? Надо міцна не більше однієї чашки?
і не обльовує все навколо.
Хм. Готовий закластися, що ти не зможеш подолати більше трьох чашок, не влаштувавши коричневий Армагеддон.
Я й одну пити не буду.
Ну, якщо б ти зміг, я б віддав тобі своє авто.
О.
Але щоб усе було серйозно, ось проста угода. Довелося роздрукувати на старому папері, зате глянь, який тут гарний готичний шрифт. Ех, шкода, ручки немає. Покладеш підпис кров'ю.
М.
Відгуки про цей фільм просто шалені.
Я й не сумніваюся, в трейлері було багато мертвих орків.
Здається, усе чудово. Сидимо, дивимося фільм.
Хто-небудь принесіть корону королю френдзони!
Що? Ану пішов геть.
Є сумнівна думка, яка нав'язливо не покидає тебе через відчуття, що Андрій мав рацію.
Що? З чого б це?
А хіба не очевидно?
М.
Я й взагалі байдуже, напевно, запросила тебе як крайній варіант.
М.
Глянь, ти можеш покласти на неї свою руку, типу випадково. Глянемо, яка буде реакція.
А!
Щось не так?
Усе супер. Просто хочу в
Це як в Леді Баг була серія Troublemaker. Там вона, натискаючи ручку, теж отак через текстуру могла провалюватися.
туалет.
Можу без сумнівів сказати, що тут винен реальний Андрюха.
Куди поспішаєш, Чупарський?
Ну що б мене? Та як же ти постійно з'являєшся?
Реально. <laughs> Він стояв, чекав, поки Остап не захоче вибіжати з місця. Отак стояв.
Хоча пофіг, у мене справи, бувай.
Постривай, ти маєш це побачити. Ще один невдаха, який програв заклад зі мною.
В кінці фільму загине напарник сержанта від орка, якого вони пощадили.
За таке можна побити.
О, я просто кайфую від своїх ідей. Я що, знову почав рости?
<laughs>
Це що було, Чупарський? О! О, о, це вже цікаво. О! Ти що,
До речі, Рома трошки схожий на Кроулі з Good Omens. Тебе підвести.
привид?
Що? Ні.
Добре, бо це б означало, що ти помер не через мене.
Хлопчина вирішив випити відразу дві чашки надміцної. Думаю, йому потрібен новий шлунок, а мені психотерапевт.
М.
Не через те, що доведеться там прибирати. В мене низька самооцінка через цю роботу.
Ми ще в туалеті не перевірили.
Це змінить ваше життя назавжди.
Гадаєш, ми засраний туалет не бачили?
Я просто хотів щось круте сказати.
Не бійтеся, мої волосинки, я нікому не дам вас осквернити. Що за... Хм. А оце цікавенько. Алло?
Андрюха, я провалююсь крізь землю, коли не рухаюся.
Та сама фігня.
Ну, по-перше, хочу тобі нагадати, що я тобі казав. А по-друге, давай нарешті перейдемо до частини, де ми просимо допомоги у професора.
Постривай, у цьому є певні плюси.
Що?
Ех, як же спекотно, вона що, на дровах їздить? Тут взагалі є кондюк?
Тільки не важіль!
Від цього я ще більше хочу його потягнути.
Рома їде чисто як uh, Passenger Princess.
А та щоб тебе! А знаєш, я готовий закластися, що ти не зможеш просидіти, нічого не чіпаючи.
Хм, приймається. Ти виграв.
Гості?
Ви не бачили Андрія?
Ні, не бачив.
Однозначно плюси. Як тобі таке?
Жесть.
Щось мені зле.
О, здається, я вже не провалююся. Але професора треба знайти, бо у мене чуйка, що все одно щось не так.
А це рахується як щось не так?
Срав йому пес.
Я відрощував його декілька років, це ніби моє дитя.
Що там?
А мені байдуже.
Це ще одна аномалія?
Так, не підходь, навколо мене аномальна активність.
Хм, пофіг.
А!
А, що за фокуси?
О, так, я знав, що Господь мене любить, мій небесний бро.
Навряд це він.
Що? Лайно? Шматок попав мені до рота. Куди зникла гравітація?
Круто.
Не хвилюйтесь, я знаю, в чому причина втрати гравітації, але, схоже, дехто вирішив, що я не зрозумію, хто винен.
Ви впевнені, що це не аномалія?
Я впевнений, що це через двигун часового прискорення частинок.
Дядько, гаразд, можна максимально відпрацювання, лише не виганяйте з універу.
Не можу повірити, що він самотужки зумів зібрати його. Місяць без комп'ютера буде. Ні, навіть рік.
Е, постривайте, ви це що, про лютеція?
Лише йому я показав креслення двигуна.
Звісно, це лютецій, усе правильно, професоре, покарайте цього малого засранця.
У нас є ще півтори години, щоб ситуація не стала невідворотною.
Попався зрадник.
Ах ти ж моє волосся!
Е?
Професоре!
Оце так трендець.
Прокидайся,
Блін, де мій окуляр?
невдахо. Пора згрібати лайно, яке ви наробили.
Лисий!
Якого біса?
Лисий глобус сів в автобус.
Не міг втриматися, воно виглядало несиметрично.
От срань, та в мене все нормально було.
Не
Штрих.
листи собі.
От халепа, професора викинуло у вікно. І що нам робити з цим пристроєм?
Капець, та це ж просто, просто якесь божевілля.
Такий сасий, я не можу.
Все ж не мало бути так погано.
Лох!
Це усе через неї.
Рома, ти у нас перукар виходить.
Що?
Бідне моє волосся.
Та ні, це все через тебе.
Та ну, яким це боком?
Таким, що ти вирішив зробити з нашої тачки пародію «Назад у майбутнє». І взагалі її купівля була безглуздою ідеєю. Дарма я тебе послухав.
Я лише хотів допомогти тобі вразити дівчину, яка тебе френдзонить. І щоб ти знав, я роблю оригінальні вчинки, щоб виділятися серед сірої маси. Тобі б варто повчитися у мене.
О, ні, чувак, все, що ти робиш, це тупа інфантильна херня.
Може, ви допоможете, а не сперечатиметеся?
Ну то розбирайтеся самі, а я буду робити тупу херню.
Та що це взагалі означає?
Я повернувся назад до нормального. Я буду стрибати, поки усе не стане більш-менш нормальним.
Ага, наступний стрибок перенесе нас на сонце або оберне на лайно.
А я ризикну. Ха. Фу, я все виправлю, бро!
Готовий закластися, що всі помруть через вас. Окрім мене, бо я крутий.
Пливе.
О, у нас не так багато часу, аби розібратися у цьому.
Його потрібно встромити в землю.
Що?
Пристрій встромити в землю і знайти правильну частоту.
Дякую. Не думала, що ви теж розумний, як професор Мурштейко.
Можливо, я навіть розумніший.
Може бути. Якби тільки не пив.
Ти щойно прирік усіх на загибель!
Або навпаки, всіх врятував!
А якби наступний стрибок повернув нас у часі?
Та годі, кожен стрибок робив тільки гірше!
Бляха, усе якось вийшло з-під контролю.
А це тому, хоча знаєш, пофіг, нам всім глина.
Я не можу.
Було круто тусити з тобою, бро.
Так і мені, бро.
А?
Easy.
А, тепер нога застрягла в унітазі.
Якщо чекаєш моїх вибачень, то я поніс своє покарання. Тож я й далі буду чудити, бо у цьому весь я, шариш?
Я й не сумнівався.
Вдома у нас буде серйозна розмова.
Я знову щось зробив погане.
Хороша новина, нам за це не влетить.
А погано, що ви всі вижили. Не люблю хеппі-енди.
Не люблю хеппі-енди.
Народ, з цим лосьйоном, що дав професор, щось не так.
Ти наче дядько воно в родині Чубаки.
А скільки ти використав?
Увесь тюбик.
Що ж, думаю, на ранок ти скинеш свої коси хоробрим лицарям, які прийдуть тебе рятувати.
Знаєте, тут є свої плюси, не потрібно носити одяг.
Це чудова серія. <laughs> Друда дівчина настільки не розкрита, що між Руденко і Остапом більше хімії. Це те, за що я вам казала. Вона реально, ну, ну, її і спеціально не розкривають. Можливо, потім вже, як вони почнуть зустрічатися. У них є офіційний мерч. Давайте подивимось відео про мерч.
Здоров.
Привіт. Ого, прикольний шмот.
Подобається? Купив за четвертою стіною.
Що? Нам не можна наближатися до...
Не піднімай галас, ніхто не дізнається.
І ви теж.
Ой, не будь сциклом.
А як тобі таке?
Ха-ха, як смішно.
Якщо хочеш, так дам контакти.
Дякую, якось обійдуся.
Гей, я по футболку.
Ти робив замовлення на сайті алгоритм Київ
Стоп! Я себе ще раз обкрутила. Відміняю ту теорію, яку я казала на початку, щодо подорожей у часі. Значить, ті теорії, які я говорила в попередніх відео, все ще залишаються. І ми все ще не знаємо, хто був у чорній машині, якщо це дійсно має якесь значення.
крапка ком чи в їх інстаграмі?
На сайті.
Окей, яку обрав? З деканом, Мурштейко чи з тобою?
Хм.
Серйозно, ти ще думаєш? Якщо мене спіймають з речима з-за четвертої стіни, мене більше не буде в мульті.
Ані руш! Так, так, так. Ще один вирішив купити заборонений шмот за четвертої стіни.
Захотілося стати крутим?
Та ні, я просто повз проходив.
Ну-ну, розкажеш про колаборацію у відділку.
Замовлення на брендовий одяг університет Чупарського від алгоритму вже відкритий.
Та ти що? Та ти що? У мене скоро день народження, менш ніж за два тижні. Там ходять люди, які стучали мені в двері. Я вже заходила до них на сайт, і я знаю, що там є футболка з клубу Роми Руденка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І на своє день народження я собі замовляю футболочку. Там люди намагались згадати їх ем бі ті ай. Я, я цікавлюсь ем бі ті ай уже не один рік. Не, я не думаю, що я зможу прям точно сказати. Я думаю, це лише автори можуть прям точно сказати, якого вони всі типу, але а, я хочу зробити свої припущення. Значить, я думаю, ось ці ай ес еф пі. В чому прикол? Ваші здогадки пишіть в коментарях. Далі, а, Андрій, він точно сто відсотків ей ес еф пі. Мої припущення будуть доволі стереотипними, тому я й кажу, що я не певна. Аліса мені теж схожа на ей ес еф пі, ей ес еф джі. Б Б К у нас сто відсотків ей ес ті пі і і ес ті пі. Так само з Петровичем. Він теж і ес ті пі. Оцю girl не знаю, нам ще її ні разу не показували. Ну, лютецій дійсно схожий на і ен еф пі. Теж, як би це стереотипно не було, але схожий. А, професор Мурштейко мені схожий на а, ай ес ті джі. А, їх декан а, ес ті джей.
Girl. Знову ж таки, як ми вже сказали, нам її не те, що прямо розкривають, але вона, в принципі, схожа на I S F J. І Рома, звісно, у нас E N T J. Оця, можливо, теж E N T J, до речі, або I N T J. Отак. Пишіть ваші здогадки і те, що ви думаєте, які у них типи особистості в коментарях. Дякую за перегляд цього відео і побачимося у наступному.